Прийшов в Кабінет міністрів працювати начальником відділу розвитку ринкових відносин при Державній, Державній економічній раді при Кабінеті міністрів України. Вона була утворена зразу, буквально за тиждень після Дня Незалежності, і е, ну, через, буквально через там декілька днів я вперше в житті попав на засідання Кабінету міністрів, який вів Вітольд Павлович. І таким чином ми проходили цю школу а, управління, державного управління. Так що я прямо там працював в Держекономраді. Воно було серйозне, хороше утворення. Важкі часи були, але, але цікаві.
Цікаво було з ним працювати.
А, ну, я, не, е, ну, просто, що ми, ну, досить часто були дискусії, от, в яких, ну, ми, нас теж запрошували.
Який такий прям спогад?
Але ми були ще по, по рангу маленькі, і нам треба було слухати, що кажуть старші люди. Е, в основному запам'яталося те, що досить серйозна політична боротьба була, і вплив Верховної Ради був просто шалений. І це серйозно впливало на роботу Кабінету міністрів. Ну, не просто було Вітольду Павловичу, але е, треба поважати людей, які в важкий час були у керма економіки країни і міцно тримали. Що могли, те зробили.
Дякую вам дуже.